Трошечки про Фаріон і про суд. Хлопцю дали запобіжний захід, тримання під вартою, і тепер він сидить під вартою. А тим часом уже в багатьох мас-медіа тези про те, що Фаріон вбив цей хлопець, трошечки починають мінятися на тези, а цей хлопець вбив Фаріон чи ні? А не помилкове було затримання цього хлопця чи ні? От. Так що, як бачите, я був правий в тому, що доказів з самого початку не було, і тепер треба з цим щось робити, і всі медіа починають, ну як, іти по тому шляху, який для них простіше. Простіше визнавати те, що є, а не придумувати, знаєте, собі щось непонятне. От. Ще раз нагадаю, на хлопця нема жодного прямого доказу його вини. Всі докази сумнівні, ну як непрямі. І виходить так, що якщо, ну, що це значить? Що, наприклад, була якась людина-вбивця, яка йшла в той час десь і вбила Ірину Фаріон, а той хлопець проходив поруч, то от такого плану всі докази і є. Що хлопець був в цей час, можливо, поруч. Все.